Друзі, це, мабуть, щука. Ну, якщо це окунь, то він просто гігантський. Да! Оце, друзі, за такими конуряками ми сюди йшли. Ви бачили цей удар? Ви бачили його? Ух, не можу просто. Просто кайфую. Оце він. Ах! У мікрончика крючки дуже тоненькі, вони впиваються, друзі. Капітально. Диви який. Ну це ж окунь. Це окунь, друзі. Ай, красота! Нема ніде нікого. Мороз мінус вісім. Лід стоїть майже всюди. Клас. Друзі, пройшовся, провірив лід. Ліда хороша. Ну, понятно, що в мене з першого разу він пробивається. Тому що це пешенька така. А так взагалі він, он, дивіться, сантиметрів, мабуть, вісім. Але все рівно потрібно провіряти. Так. Первим ділом, друзі, потрібно вийти на точку. У нас до точки дев'яносто п'ять метрів. тридцять метрів до точки. дев'ятнадцять. Ми на місці майже. Оставляємо наше корито тут. Так, є. Ми на місці. Ось тут у нас початок камінної коси. Ось тут. Так, друзі, ось я зробив другу лунку. Вон перша лунка. Оце ось тут у нас знаходяться камінчики наші. Там, де теоретично мають бути окунчики. Наступна наша дія. Після того, як нам о, потрібно вдіти, мабуть, на колінники, бо якщо я знову пригну на коліно, то от коліна нічого не залишиться. Тепер, друзі, наступна наша дія – це камерун. З допомогою камеруна ми знаходимо перспективні позиції та рибу.
Ого! Хтось пройшов, друзі. І в мене така підозра, що то був сазан. Так, а он, друзі, окунь. Так, тут ми окуня побачили. І ірокез конкретний був. Дивіться, друзі, яка ситуація. Щойно там насвітив вдалечині одного, потім зробив тут лунку. На цій лунці я вперся в велику камінюку. Я відступив буквально трішечки і я опустив камеру якраз за саму камінюку. Ось тут, за самою камінюкою, тільки я опустив, я побачив гарного окуня. Одного. Я тільки його побачив і відразу витягнув камеру, щоб не нарушати їхній спокій. І зараз ми в цю луночку з вами опускаємо нашого убойного балансира мікрон. Тільки візьмемо піджопника, щоб наша п'ята точечка не замерзла. Чинс. У мене вже заряджений. Дві рибалки я на нього відпрацював. Без нарікань. Третій колір, кращий колір. Ви ж знаєте. Ну, малыш, давай. Сделаем. Сделаем цю рибалочку разом. Погодка несприятлива, сонце, мороз, але з нами віра в перемогу. О, оце вже була покльовка. Опа, іди. Тур-тур-тур-тур. Братанчик. О, <laughs> друзі, з почином нас. Перший окуняра. Ай, хороший. Стой, стой, стой. Фух, кайфок. Опа. Хе-хе. Да, це трішки дрібніший. Дивіться, друзі, якщо ви будете ось так обережно діставати, ух ти ж як, то ваші крючочки і хвостики будуть ціленькі на місці. Е, абсолютно всюди тут, друзі, йде піщане таке мулисте дно. І посередині бугор піщаний. І на цьому бугрі каміння лежать. І це такі аномальні зони. О!
Друзі, аномальні зони, <laughs> де стоять, друзі, ось такі кабани. Він не такий здоровий, але як він давив. Ну, кайф нереальний. На таких аномальних зонах у нас і стоїть рибка. О, я тільки почав опускати, провірити глибину, друзі. Диви, який. <laughs> Мікрон рулить. Ох, і в поперек узяв. А, може зламати. Подлец. Ух, оце, друзі, вони, наші красунчики, за якими ми з вами сюди і направлялись. Самі перші відкрили ми ці камінчики. Опа! Хе-хе-хе. Ну не можу, кайф. Опа, подброс. Опа. Іди сюди. Бігом, бігом. Оп. Ох, хорошенький. Давай. Заходь, солоденький. Оп. Кайф нереальний. Оп. Так, щось дитячий сад починає тероризувати. Ну, підйомчик, диви, який. А, хорошенький. На підйомчику, друзі. Ще разок. Ох.
О, ви бачили цей прижим? Я щас умру від щастя. Це щось нереальне. Ти ж мій хорошенький. Оце кльов. Я даже остановлюсь, друзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. дванадцять прекрасних окунців у нас в активі. Ми тільки прийшли, тільки знайшли цю лунку і відразу такий кайф. До речі, всім привіт. Виїхали з дванадцяти годин дня до чотирьох, до п'яти, але я дивлюся, що з таким кльовом з однієї лунки нам буде достатньо і півгодинки для того, щоб кайфанути, получити це рибацьке задоволення і наловити таких прекрасних окуньків. Друзі, поїхали, все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Кайф. Отже, друзі, пройшло приблизно п'ять хвилин. Я поміняв батареї, записав вам приветствие і вернувся до лунки. Нам доведеться наново розхитувати лунку, щоб сюди попідходили. Дивіться, бачите на камінчик, який викидаю? Щоб сюди попідходили наші окуньки. Опа. Ох. Ви тільки нагляньте, як він його захвачує. Ах! Ах ти ж! Хорошенький був, я форсував. Оп. <laughs> А отбойник, друзі, дома. Ай-яй-яй-яй-яй.
Мінус. Прив'язуємося. Друзі, дивіться, є е, мікрончики в різних кольорах, але все ж таки мій улюбленець — це номер три. Ми його називаємо пірат. Третій колір — це топчик. Хочу сьогодні ще, зараз відведу ще трішки душу, хочу попробувати сьомий колір. Це балансир мікрон оригінал. Третій колір — це щось просто нереальне. Він мене ще ніколи, друзі, не підводив. Е, леска нуль шістнадцять міліметрів. Примотую я на петлю восьмерочку, якщо потрібно, відірвав. І перев'язав інший. Восьмерка, двойна петля, одним словом. Берете і в одну петельку пропускаєте балансирчик один раз і відразу ж другий раз. Придержуєте, підтягуєте петлю і десь два сантиметра. Ну, у мене два сантиметра, сантиметр, коли як. Інший край ми відкушуємо і виходить ось так. Красунчик. Лунки вже замерзають. Опускаємо потихеньку знову сюди ж само. Вудочка у мене, друзі, крутенніша вудка, флагман Ice Pro, п'ятдесят п'ять сантиметрів, катушечка фріз, фрикціончик попущений, кивочок мега чуткий. Кожну покльовочку ви бачите самі, друзі. Ух, ви бачили цей прижим? Нереальний! <laughs> Кайф! Просто кайф! Ух ти ж! Ой, бродяжка. О-хо-хо-хо! Big fish! Це сьогодні, мабуть, друзі, самий крупний. Ех. Смажені окунці. Повторить.
І так, друзі, двадцять чудових окуньків з однієї лунки. Лунка просто золота. Відпрацювала на всі сто. п'ятнадцять лежать у нас на льоду, сімнадцять лежать на льоду, трьох ми відпустили. двадцять окуньків з однієї лунки. Я зробив ще ряд лунок. Зараз походимо по інших точечках. Попровіряємо. Я думаю, він тут ще є. І в нас ще є одна позиція недалеко. Пізніше сходимо ще її провіримо. Поки що кайфуємо тут. Оце кабанеус. Залік, друзі. Постукали по дну, попідкидали, попідкидали, попідкидали. Коротенька пауза. Підкид, пауза. Підкид, пауза. І от на перших трьох він має влупити. Робимо десь п'ять спокійних підкида. Якщо ні, знову тик, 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 тик. Пауза. Нам потрібно роздраконити і зібрати біля балансира стайку. Тоді проявляється активність у нього, він б'ється за нашу приманку і жадібно хватає, щоб не дісталося другим окуням. І ми так кайфуємо. Коли окуня мало, або він крупний, він хитріший, то не буде такого результату. двадцять окунів з лунки. Йо-майо! Ви бачили, друзі? Не встиг опустити. Ох і рибалка сьогодні у нас, ох і рибалка! Де солоденьке? Єсть.
Ух. Ви бачили, друзі, цей нажим? Так, укрупняємося. Хорош. Ну, конечно, не такий хорош. Ну, хорош. Артур, у тебе тридцять кілограм, іди сміло, даже й не стукай.
Та які тридцять сім?
<laughs> Та які сімдесят, де там візьметься сімдесят? Привіт. Та не знімай. Ну, у...
Живчиків сьогодні місія в мене ловить.
диви, який у нас.
Чого це ви за скільки?
Це я буквально ось... Та тут час, мабуть, ну ще зйомки. А ось диви, який. Тільки що клюнув. Красавчик. А?
А?
Гарненький. Короче, дивись. Ото та лунка, раз камінь, тут камінь, тут камінь. Отак ось камінна гряда йде. Тобто ти можеш ось тут лунка, ось отут лунка, ось тут можна лунка, отут можна лунка. Пробивай. Тільки бери моєю пішньою акуратно бий. Мене тихи, тихіше вона б'є. А?
Поганенько.
Вода мутна. Опа. О, друзі. Наш абітурієнт. Підходимо. Ось Артурові які клюють. Далеко не живцьові. Друзі, солоденький. Ех ти ж. Це вони. Ще одна золота лунка.
Да. Друзі, круто ми тут відрибачились, піймали е, приблизно тридцять е, окуньків, е, відпустили міл, мілких, трішки мілких котам забрали. Одним словом, кайфанули ми тут непогано за дві години. Е, зараз два тридцять, доки ми дібрались. Ну, одним словом, за дві годинки ми кайфанули дуже круто. У нас ще одне містечко і одне містечко у Артура. Зараз йдемо там, де Арчик знає. Потім вернемося на наше місце, якщо що, вернемося сюди на вечірній кльов. Поїхали, друзі.